Пропоную вам разом подивитися відео-відгук від мого учня по навчанню з голосу та дикції.
Вітаю, пані Катерино. Останні вихідні стали першими після того, як я завершив навчання на вашому курсі. Чесно кажучи, мені вас на вихідних не вистачало. На жаль, все прекрасне в цьому житті, як і ваш курс, рано чи пізно завершується. Як ви пам'ятаєте, я практикуючий адвокат, і для мене дуже важливо, щоб моя мова була чіткою та переконливою. Завдяки вашому професійному підходу я отримав глибше розуміння того, як працює мій голос та способи його правильного використання. Моя дикція стала кращою. Тож, пані Катерино, ви мусите знати, що ви є справжній професіонал своєї справи. Вмієте доступно пояснити складні речі, мотивувати до роботи та навчання. Щиро дякую.
Це так мило. Обожнюю їх.